Доброго дня. В цьому відео я хотів би показати, як правильно переробити мед, якщо вам попадеться отакий, ну, тобто залежалий мед. Нам періодично привозять пасічники. Цьому меду там два-три роки. От як він виглядає. Я вам покажу так всередині, менш більш. О. Тобто такий мед. Він не спор, тобто мед не портиться, але його вже продати та якби дуже тяжкувато. Е, так, е, для клієнта якогось. А от наше, для нашого діла це є дуже добре. Єдине, що ми е, правильно його переробили. Тобто, дивіться, я вам сьогодні покажу це на шістдесятилітровій ємкості. Е, в нас от тут є п'ятнадцять кілограм меду. От на п'ятнадцять кілограм меду ми ще будемо додавати п'ять кілограм цукру. Тобто тридцять процентів від е, самого меду, якщо ви б мали більше його, е, і ви хотіли собі е, та якби масштабувати або менше. Тобто тридцять процентів від, від кількості меду в кілограмах е, можна спокійно додати цукру, і ви получите на виході дуже класний дистилят. Тобто ми колись додавали двадцять процентів. Ми думали, що буде перебор вже, тобто ароматика буде падати, а потім попробували один, два, три рази іменно от з, такі, з такою кількістю засипі цукру, і в нас получився дуже класний дистилят, який ми, ми лиємо в дубові бочки і получаємо таку медову, дуже хорошу медову горілку. Дивіться, як ми тепер, як ми робимо. Тобто ви собі можете розчиняти от мед і цукор по-своєму. Ми заливаємо в бочку літрів двадцять гарячої води, такої десь п'ятдесят-шістдесят градусів, додаємо п'ять кілограм цукру і, перемішуючи, оцей цукор розтворяємо. Потім, коли цукор вже розчиниться, він практично понижає воду до градусів тридцять тридцять п'ять. Тобто вода вже така не дуже гаряча. І ми тоді додаємо в цю воду теплу, тобто в сироп цукровий, ми додаємо мед і теж помішуючи, ми його розчиняємо. І потім вже доливаємо до повної бочки водою.
Я сказав, що ми взяли шістдесятилітрову бочку і будемо зброджувати. Ми зброджуємо перваком. Ви можете взяти е, от така пачка сухих дріжджів. Е, він дуже, первак дуже добре переробляє, от іменно той е, медова, медову-цукрову, та якби такий затор. Е, Получається дуже хороший вихід, тобто ви не втрачаєте іменно на е, кількості дистиляту кінцевого. В слідуючому відео я буду показувати, як е, правильно перегнати от, е, цю брагу. Е, ну, брагу ми переганяємо е, просто до нуля, витягуємо весь спирт-сирець. А от іменно цей спирт-сирець, який виходить, його треба правильно перегнати, щоб ми отримали дистилят от іменно тої якості, яку, яку нам треба. Дуже високої якості, яка вже буде заливатися в дубові бочки. Е, Зверніть увагу, що, допустимо, якщо вам попадеться отакий інгредієнт, як мед, і ви, він вам попадеться в такій досить нормальній ціні, ви, ви отаким, з допомогою оцієї схеми ви получите дуже класний дистилят. Тобто нам не треба менше додати цукру. Є люди, які просто на меді хочуть отримати, тобто воно виходить ароматика класна, получається все, але дуже мало продукту. Тому що е, і ви практично, е, купивши такий мед, ви е, получите от з тих п'ятнадцять кілограм, получите там, ну, мізер. Тобто воно навіть не буде, ну, для себе там е, можна там про щось говорити, але вам би було краще отримати більше дистиляту, тим більше цукор, він нічим не, не забере вам ароматики. Вам аромат дасть бочка, тому що от такий дистилят от ідеально то заливати в дубову бочку. Ми отакі е, медові дистиляти розбавляємо на сьогоднішній день до сорок п'ять сорок сім градусів і лиємо в дубову бочку на один рік. Тобто в процесі, якщо в нас є більше дистиляту, ми біля тої бочки залишаємо ще там якусь кількість цього дистиляту в скляній тарі. І кожних там три місяці ми робимо доливку до повної бочки. Тобто за три місяці йде е, е, доля ангелів, тобто йде випаровування через пори дуба з того дистиляту е, виділяється ото все, що нам не потрібне в тому дистиляті. Тобто іменно бочка е, регулює і керує нашим кінцевим продуктом. І без бочки ми нікуди. Тобто ви, якщо получите просто дистилят, і зразу його розлиєте в бутилку, він не буде мати ще цієї якості, яка потрібна. А от бочка за рік часу, вона реально його настільки покращить, що ви получите, ну, просто шедевр. Я би всіх людей, які от мають такий інгредієнт, як мед, е, я просто вам рекомендую попробувати от по, по цій технології. Ви получите багато дистиляту, ви його получите ароматним, він буде мати свою органолептику. І саме головне, що ви, коли через рік отакий дистилят злиєте з бочки, ви просто будете в захваті, наскільки класний получається дистилят. Ем, якщо, допустимо, на сьогоднішній день ви навіть і е, на ринку е, зможете купити дешевий мед, не обов'язково, допустимо, там в таких кілограм, можете собі менше зробити. Але попробуйте, ви не, не просто не, пош, не пошкодуєте. Е, тому що от іменно медова, така медовий, медова горілка получається дуже класна. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!